Параграф 5. Укладення Берестейської церковної унії. Перше. Причини й передумови укладання Берестейської церковної унії. Берестейська церковна унія – це церковна угода 1596 року, за якої більшість ієрархів Київської православної митрополії вийшли з підпорядкування Константинопольського патріархату і перейшли під зверхність Римо-католицької церкви. Вони приймали католицьке вірування, але зберігали візантійську обрядовість. Головною причиною укладання Берестейської церковної унії став глибокий занепад православного церковного життя на українських і білоруських землях у складі католицької Речі Посполитої. Ситуація ускладнювалася загрозою поширення протестантизму і посиленням наступу католицизму. Не зупиняючись на боротьбі проти протестантизму, католицизм піддавав нищівній критиці вади руського православ'я. Порятунком від них деякі православні ієрархи вважали перехід православної церкви в підпорядкування Папи Римського. Тогочасні європейські державні та церковні діячі неодноразово обговорювали питання відновлення єдності християнської церкви. Інтерес до цієї справи особливо посилився в умовах розгортання контрреформації. Католицька церква активізувала свої наміри розширити вплив на Сході з метою об'єднання католиків та православних під зверхністю Папи Римського. У Речі Посполитій ідею унії православної та католицької церкви пропагували єзуїти. У 1577 році польський проповідник єзуїт Петро Скарга видав книгу про єдність Церкви Божої під одним пастирем та про грецьке від тієї єдності відступлення, у якій доводив необхідність об'єднання двох церков. Незважаючи на критичне ставлення до православ'я, у своєму творі Скарга відігравав роль натхненника православного релігійного відродження першої половини XVII століття на українських землях. У відповідь з'явилися численні твори православних писемників-полемістів. Про них ви дізнаєтеся далі в параграфі. Питання церковної унії представники Папи Римського обговорювали з українсько-білоруською православною знаттю. Загалом вона прихильно ставилася до можливого об'єднання за умови, що воно відбудеться на рівноправних засадах. Завдяки унії знать прагнула оновити православну церкву, наблизити її до потреб часу. Українсько-білоруські православні єпископи, які поділяли унійні настрої, вбачали в об'єднанні шлях до подолання кризи православної церкви. Вони вважали, що завдяки цьому позбудуться принизливої для духовенства залежності від торгово-ремісничого люду, об'єднаного в братство.
Українсько-білоруська православна знать сподівалася, що унія сприятиме досягненню православними фактичної рівності в правах із католиками в Речі Посполитій, дозволить православним ієрархам, як і католицьким, отримати місця в Сенаті. Польська влада всіляко підтримувала прагнення схильників до унії православних ієрархів, підкреслюючи, що єдина віра є чинником зміцнення держави. Церковна унія розглядалася нею як шлях до закріплення українських і білоруських земель під польською зверхністю. Друге. Церковні собори в Бересті, 1596 рік, та утворення унійної греко-католицької церкви. За підтримки Папи Римського польський король Жигмунд Сігізмунд III Ваза у 1596 році скликав церковний собор у місті Берестя, де мало відбутися урочисте проголошення унії. Для участі в його роботі прибули православний митрополит і його єпископи. Однак уже на початку роботи прихильники унії християнської церкви і традиційного православ'я не знайшли спільної мови і розділилися на два окремі собори. Противники об'єднання засудили діяльність митрополита Михайла Рогози та тих єпископів, які прийняли унію. У свою чергу митрополит і вірні йому єпископи офіційно затвердили акт унії православної та католицької церкви. За умовами Берестейської унії, Українська унійна греко-католицька церква зберігала свою обрядовість і звичаї, але визнавала зверхність Папи Римського як першоієрарха всієї християнської церкви. Проте, відповідно до папських документів, унія розглядалася не як об'єднання двох окремих церков, а як примирення і навернення руських єпископів до католицької церкви після засудження відкинення єресі, помилок і схизм. Тобто до Римської церкви приєднувалася не Руська церква, а сукупність окремих єпископів та вірян. Ця обставина сприяла посиленню критики унії її противникам. Водночас єпископи, прибічники об'єднання, тримали свої приготування в таємниці і практично позбавили можливості участі в них широких кіл православних вірян. Це стало однією з головних причин опору унії. Учасники обох соборів у Бересті після невдалих спроб знайти порозуміння прокляли одне одного. Це започаткувало поділ Київської митрополії на унійну, греко-католицьку та православну частину, що спричинило тривале релігійне протистояння в українському суспільстві. Українська унійна греко-католицька церква – це церква, яка виникла в результаті укладення Берестейської церковної унії в 1596 році. Розпочалася тривала боротьба Русі з Руссю, як назвали її сучасники, між православними і греко-католиками.
Проголошуваного зрівняння в правах греко-католиків і католиків не відбулося. Обіцяних місць у Сенаті греко-католицькі єпископи не отримали. У ситуації чинності права патронату в Речі Посполитій від світської влади залежало, яка саме церква, греко-католицька чи православна, існуватиме на підвладній їй території. У складних умовах загострення суперечностей на ґрунті віросповідання греко-католицьке духовенство протистояло спробам католицької церкви за допомогою унії окатоличити і полонізувати українське населення. Відстоюючи національну ідентичність, греко-католицька церква довела, що вона є українською церквою. Українська православна церква, яка після унії перебувала у складному становищі, не скорилася і продовжувала шукати шляхи для свого оновлення. У цьому вона спиралася на підтримку русинських православних шляхтичів, міщан і нової суспільної верстви – козацтва. Захист православ'я став одним із головних гасел українського народу в подальшій національно-визвольній боротьбі. Після укладення Берестейської церковної унії 1596 рік греко-католицьку церкву називали Унійна церква, у 17 столітті – Руська унійна церква. Назву Греко-католицька церква запровадила в 1774 році імператриця Марія Терезія для підданих західноукраїнських земель, що перебували у складі Австрії. Третє. Розвиток полемічної літератури. Полемічна література – це літературна публіцистична творчість, у якій обговорювалися проблемні питання церковно-релігійного та національно-політичного змісту на українських землях у XVI-XVII столітті. У XVI – першій половині XVII століття на українських землях значного поширення набули твори полемічної літератури. У той час, коли обговорювалася ідея унії православної та католицької церкви, першим на українських землях осередком антикатолицької полеміки стало місто Острог. На заклики скарги до унії церков православні відповіли посиланням до латинян із їх же книг, написаним у 1582 році. Ймовірно, Аріаном Іваном Мотовилом за дорученням князя Острозького та творами ректора Острозької школи Герасима Смотрицького «Ключ Царства Небесного» і «Календар Римський Новий», виданими в 1587 році. У своїх працях Смотрицький критикував католицизм, обґрунтував шкідливість календарної реформи папи Григорія XIII. Іван Франко назвав твори Смотрицького гарячим покликом до духовної діяльності, звертаючи увагу на їхній вплив на тогочасну українську спільноту. Серед найвідоміших православних писемників-полемістів були Клірк Острозький, Мелетій Смотрицький, Стефан Зизаній, Захарія Копистенський, Іван Вишневецький.
В антиунійній полемічній літературі початку XVII століття вирізнявся твір «Перестрога» невідомого автора, у якому знайшов відображення ідеї гуманізму. На боці прихильників унії в полеміці брав активну участь один із її головних організаторів Іпатій Потій. Письменник-полеміст Вишневецький, який був ченцем Афонського монастиря в Греції, надсилав звідти листи в Україну. У них він висловлювався проти з'єднання православної католицької церков, окатоличення й полонізація українського населення. У 1600-601 роках Вишневецький написав краткословний отвід «Скарзі». На думку українського літературознавця ХХ століття Чижевського, стиль полемічних творів Вишневецького наближається до кращих зірців барокового стилю. Знавець творчості полеміста Іван Франко присвятив йому свою поему «Іван Вишневецький». Запам'ятайте дату – 1596 рік, укладення Берестейської церковної унії.